Давайте ще раз гучними оплесками привітаємо самих себе і мене, що ми зібралися сьогодні тут. Давайте ще більше, більше оплесків, давайте оце. У-у-у! Нормально, ну я бачу, що ви вже налаштовані більш-менш.
Ні, ми бухі.
А, ви бухі просто. Ну, дивіться, мужчина, бо ви мені не кричали під час концерту, а можна музичку?
Або заспівати.
Або заспівати, та, ще гірше. Нормально, взагалі стосується кожного, хтось дивиться це шоу? Вийдіть, будь ласка, з залу. Я вас ненавиджу. Що ви рейтинги накручуєте цьому шоу. Ну, моя дівчина дивиться, вона мене заставляє. Ну, як заставляє? І моментами цікаво. Був один випуск, де був якийсь мужик, який от е, жінко, жінк, жінкою розходився, і щоб доказати їй, що він її любить. Як ви думаєте, що він зробив? Правильно, підпалив себе. Ви плачете, чи що? Чи то ви були?
Я не розумію, чому правильно.
Цей концерт називається «Давайте бути разом». Його основна мета була – це зібрати людей разом. Ви зібрались, я справився, так що на цьому в мене все. Дякую, до побачення.
Ура, молодець!
Мій самий головний фанат прийшов. Підтримує дуже сильно. Ну, цікаво, а от е, можете Windows навчити перестановлювати?
Да, так.
На Mac.
Ми займаємося. На Mac також.
На Mac також.
В першу чергу.
<laughs> Кадір, я дуже вибачаюсь, мушу познайомитися з цим мужиком. Як вас звати?
Сергій.
Сергій. Дуже гарна у вас сім'я, моя улюблена. Після Славіка. І після Кадір.
Жінку Славік звати.
Жінку Славік звати? Боже, бідна жінка. <laughs> Він шутить. Це гарно, це гарно, це мені подобається. Сергій, чим ви займаєтесь?
Е, я працюю з людьми.
Дуже багато варіантів зараз в голові, що саме ви робите з людьми.
Я їх хороню.
Та й кого? <laughs> Хотів просто спокійний нормальний концерт.
Е, ме- менеджер, менеджер по роботі з клієнтом.
Ви їх хороните, ви... Ви на... Ви на похоронах підходите і такі, вам щось підсказати?
Ні, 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 це та сама людина, яка роздає візит, візитівки.
А ви що <laughs> роздаєте?
Візитівки.
Візитівки? Типу, завітайте до нас на цвинтар.
Господи, у вас такий сміх, ніби ви стоїте десь на цвинтарі дванадцята ночі, єбашить блискавка, і ви такі... Фу, ну такий досить чорний гумор почався. Навіть не знаю, що вас таке спитати, щоб не отримати пізди потім. Я... Боже, у вас такий сміх, може вам до когось логопеда звернутися, чи що?
Не, не допомагав.
Не допомагає. А от таке питання до вас досить таке пряме. Скільки от ви заробляєте?
Я не можу сказати чесно, бо я з дружиною сидить.
Грошей. Да, я з дружиною сижу, не можу сказати.
Ага, дружина збоку не може сказати.
Та тридцять десь, тридцять п'ять.
тридцять п'ять десь, так?
Ну, десь так.
І Сергій такий. Давай, бо я тебе на роботу візьму зараз.
Е, Вона в мене працювала, потім звільнилась.
Ви працювали в нього? А у вас якась, я так, так хочу зрозуміти до кінця, що саме ви робите. У вас якась своя фірма?
Ні, аграрна компанія «Ясен світ». Є такі яйця в нас.
Аграрна компанія «Ясен Світ», є такі яйця у нас.
В країні.
Я, чесно кажучи, вже ніхуя не розумію, чим ви займаєтеся. Типу, ви яйця хороните?
Е,
Один лоточок сюди. Ясен Світ, я знаю такі яйця.
Пройшли?
Я їх їв. Ну, бачите, як цікаво, що я, Сергій, ваші яйця знаю.
Це мене й бентежить.
Це вас бентежить. Ну, хочете, я, вам, я вас зі своїми познайомлю, би ви були в рівних умовах.
Я ж говорив, я з жінкою.
Ви з жінкою нормально, а скільки часу ви разом?
дванадцять років.
дванадцять років, це багато, багато, дванадцять років. Є у вас діти?
Ні.
Не плануєте завести?
Е, ну, може бути колись.
Може бути колись.
Не на часі.
Не на часі дітей заводити зараз.
Так. Так.
Ну, так можна про все, що завгодно сказати.
Ну, зараз собака у нас.
Можна сказати, не на часі яйця зараз висаджувати.
Ні, яйця то, то зарплата.
У нас зараз є собака.
У вас є собака. Яка порода?
Овчарка.
Вівчарка. Нормально, у мене теж є собака, золотистий ретривер порода, вообще пес безполезний.
О, клас.
Бо іменно як пес, він вообще ну, жодної функції не виконує. Типу, якщо на нас нападуть, мені треба буде себе захищати і пса.
У нас така ж.
У вас така ж
Диванна сторожова.
диванно сторожова.
Так.
Така, типу, я як поки на дивані, я всім пизди дам. Лиш злізу, вибачайте. Ну, давайте так, щоб вам трошки допомогти, давайте поспілкуємося з якоюсь парою, яка вже одружена і вже прям довго, багато років. От хто десять років одружений, поаплодуйте.
Сергій! Ви знову зустрілися. Ви скільки часу одружені?
дванадцять років. одинадцять, ну, дванадцятий рік пішов.
Вже збилися трохи. дванадцятий рік пішов. Вам, Сергій, як одруження, як, ну, загалом, як сімейне життя?
Е, Я не аплодував, коли ви запитували, хто з Києва. Але ми живемо в своїх.
Ви зараз на яке питання відповідаєте?
Завуальовано на оба.
Завуальовано на оба, боже, ви завуалювали піздець просто. То вже, походу, ніхто не розвуалює. Ну, нормально, є у вас діти?
Зараз війна, але ми дітей хочемо, але зараз війна.
Дітей хочете, але зараз війна. Ну, така, да, дійсно.
Так.
Ну, це насправді така, знаєте, не, не на часі така штука.
Тобто, я да, хотів би сказати Кадирову, ти не...
Хотів би сказати Кадирову, да? То вам треба в Чечню.
У нього є діти.
Слушай сюди, Дон.
Время не теряй, Дон, да. Час, час, да, час не втрачай.
Час не втрачай. Все в твоїх руках.
Головне діти, ні, не в руках, ру- руками дітей не зробиш.
Руками дітей не зробиш. А ви пробували, <laughs> чи що?
одинадцять років разом.
Один років. Що, що тільки не пробували? Ну, цікава, цікава така у вас е, <laughs> сім'я, дуже інтересно. Ну, вам як, помогли якісь поради взагалі? Чи Кадір сидить і думає, блядь, нахуя?
<laughs>
На, нахіра запитав.
Допомогло тільки руками.
Ну, цікаво, цікаво, така дві.
Не погодився він.
Сергій, ви в такий інтересний момент підключилися до розмови. А нагадайте, скільки вам років, якщо не секрет?
тридцять вісім.
тридцять вісім. Нормально, десять років старший за мене. А от таке питання до вас, раз ми почали про секс, досить інтимне мене інтересує. Е, в тридцять вісім років, типу, ну, все нормально там? Типу, ну, стоїть?
Без восьми і дванадцять.
Ну, я вас не зовсім за годину питав, але дякую, що мене зорієнтували по часу.
Да, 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 Монтана не покаже, це потрібно дивитись на цифровий годинник.
Ага, типу, ніхуя не поняв. <laughs>
Не дванадцять без восьми.
А, типу, чуть-чуть стоїть, але не сильно.
Ні-ні-ні, чуть-чуть не стоїть. Е,
Сергій, дивіться, я вам, напевне, спеціально для вас уточню, що тут зараз зйомка триває, і це от, ну, піде в TikTok. <laughs>
Тоді, я думаю, коректніше буде питання.
Тоді я думаю, що я йду нахуй.
Коректніше питання буде до, до дружини, не до мене.
До дружини, ніж до вас. Ну, е, на...
Все добре.
Зараз я постараюся згадати, як вас звати.
Євгеній.
Євгенія, все добре.
Євгенія, дякую, що мені помогли.
Все добре.
Все добре, все добре. Є, стоїть. Я прийшла, стоїть, все нормально. На службі.
Коли треба, то стоїть.
Коли треба, то стоїть. Добре, а от часто у вас буває таке, що треба. Ви підходите до чоловіка і такі, давай швиденько, бо мені треба би встав. Давай бігом, бігом, бігом.
І оце є,
П'ять хвилин маєш.
це є питання тих сімей, які одружені більше десяти років. Отак і все, в принципі, происходить.
Так все і відбувається після десяти років шлюбу.
Так, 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 так.
Щоб більше жінка контролює, стоїть чи ні. Я правильно поняв?
Ні, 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 там відбувається, коли є час. <laughs> Потрібно зараз. Ну, є е, свободних два часа і погнали.
Ага, то секс, типу, коли вже десять років в шлюбі так відбувається, вже по графіку ви такі. Ну, у мене є вікно в середу. Можемо якраз в ньому поїбатися в тому вікні з тобою. Лиш дивись, би у тебе стояв.
Кра- краще на ліжку, <laughs> а не на вікні. Ну,
Ну, а давайте з вами про секс трошки поговоримо, Сергій.
е,
Був у вас е, анал? <laughs>
<laughs> е, ні.
Не зі мною.
Не було. Ну, блін, ви, ви так смієтеся, так <laughs> ха-ха-ха, ха-ха-ха. Ніби був і от тільки що. Ну, інтересно.
Питання з зірочкою.
Питання з зірочкою. З якою ще зірочкою?
Анал в мене не було. Чи я займався сексом з жінкою аналом?
О, так, ну, добре, що ви уточнили. Ви молодець, ви підготовлений, ніби вас це вже питали. Прийшли просто в ЖЕК подати за комуналку і вам таке, а до речі, у вас був анал?
<laughs>
Бо якщо був, тоді вам знижка.
Субсидія.
З жінкою був.
Ні.
І жінкою ні.
Блін, як ви думаєте, коли Сергій і Євгенія вернуться додому, буде питання таке, який в сраку анал? Ну, нормально, що би вам хотілося спробувати в сексі, так умовно?
У нас все зовсім устраює.
Все зовсім устраює. Ну, а хотіли би, от, не знаю, когось третього запросити?
Ні.
Наприклад, Зеленського, уявляєте?
Ну тоді, може, так.
От якби вам зараз Володимир Олександрович написав і такий, маю вікно в середу,
Тоді
але має бути анал.
Чекаю вас. Чекаю вас на Банковій, бля.
Ну ви, Сергій, могли зекономити чотириста гривень, просто вдома собі сидіти, накидувати просто. Чекаю вас на банкові. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Блін, Сергій, я би вас брав на кожен концерт, щоб ви от в такі моменти сиділи і такі ха-ха-ха. Ви ще можете бути якимось цим суперзлодієм з фільмів про Бонда.
Не-не-не, Дайтвер, Дарт Вейдер, который баллотировался, то був я.
Це би був самий хуйовий Дарт Вейдер вообще в всьому всесвіті. Я Дарт Венд, Венд, Дарт Венд, я... Ой, йоп твою мать. Я Дарт Вендер.
А,
Та, такі...
а я сказав, а,
Блядь. Це пізда.
блядь, подходяще.
Напевно, треба забрати телефон. Це жесть. Я ні разу його не пив.
Там ще залишилось.
Да, ти мені дуже поміг. <laughs> Тупо вийшов і такий, та блядь. Ой, блядь. Це наступне питання. Чи є, можливо, якісь питання до мене?
А можна питання?
Так.
А як ваші батьки, свідки Єгови, реагували на те, що ви були емо? Були якісь конфлікти в сім'ї, там, я не знаю, добрий вечір, студія, там, ну.
Екзорцисти.
Був Влад Яма. Це хороше питання, його вже мені задають третій раз, бо люди думають, що я пизжу. <laughs> Е, дякую вам, ви хороша аудиторія. Е, ні, ну я ж, типу, не був повністю прям емо. Я тільки чолочку зробив і джинси, джинси, джинсики завужені. А то, що я хотів померти, ну це в релігії це нормально, типу.
Свідки Єгови.
Типу, мученики, це нормально, типу, в релігії це поширено. Що люди хочуть вмерти. Типу, я, я, я от, щоб ви розуміли, було складно насправді. Я один раз йшов в джинсах порваних тут на колінах. Купив собі порвані джинси. І зустрів, типу, старійшину. Це, типу, як, ну, головний. І він до мене підходить і такий: Боже, Ярослав, а що то у вас за такі штани порвані? То так хіба гарно християнам ходити? І я нічого не придумав краще, я йому просто сказав, я молився дуже довго. Тому так. Е, складно було, ну, але я, ну, я хотів померти, тому це, типу, нормально сприймалося.
А, тобто два в одному. Вам, вас би в релігії причислили до лику святих, да, і, і ви б здійснили свою мрію.
І ем, і емо за своїх считай.
І емо, да. І емо за своїх. Ну, вообще класно.
Ну, мені подобається, що ви от з таким висновком залишилися після цієї розмови. Вообще клас. Типу, він і там мученик, і тут помер суїцидник, емо, все нормально.
Достойно, достойно просто.
Взагалі це дивно таке, от, що в дві тисячі восьмому році всі підлітки вирішили раптом, що життя хуйня. І такі, ми будемо вмирати. А я ж, ну, я ж вірив у Бога, і я теж хотів померти, але так, щоб, ну, Бог не обіжався <laughs> на мене. Ну, нормально, ще, можливо, якесь одне питання і будемо завершувати.
А як, як віруючий не думав померти, задрочиться насмерть?
Це якраз то питання, яке я хотів під кінець, щоб ви знаєте, так, весело закінчити.
Ну, вроді би і віруючий, і Бог побачив.
Це коли емо був, я такий задрочусь насмерть.
Головне, щоб чолка не мішала.
А як чолка може мішати? Типу, ти не бачиш, не собі дрочиш вже в якийсь момент.
Не собі, не людям.
Там жінка вже така, та заткнися, Сергій. Перестань.
Так ос- е, останні одинадцять років вона робить.
Що саме?
Заткнись.
Дрочить?
Тут, тут чуть більше, п'ятнадцять ми знайомі.
п'ятнадцять років ви знайомі. Блін, ну ви дуже інтересна, звичайно, пара.
Ми ще будемо до вас приходити.
Так що, не все коту маслениця.
Блін, я реально, я клянусь, я тепер на кожному концерті буду виступати, і десь я, не дай Бог, почую це. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Це як в фільмі, у фільмі жахів буде відбуватися.
Комплімент.
Так у вас одні плюси, дивіться, ви по- по- після вашого ж жарту люди сміються, а потім після
Комплімент третій ряд.
А потім ще після Сергія.
Да, беріть його напарником.
Плюси, піздець.
Напарником його беріть.
Напарником його брати? А ви думаєте, то стендап так працює?
То матеріалу.
Що я, я так дзвоню до свого менеджера, такий, слухай, я в Києві не виступаю, вийде мій напарник замість мене Сергій. Він матеріалу не має, але він смішно дуже сміється. Він буде тупо весь концерт стояти і такий ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха.
Саме головне там метод. Вийде Сергій, там шістдесят на сорок.
Це вже якісь почалися єврейські корені у вас просинатися.
шістдесят мі... шістдесят мені.
шістдесят вам? Блін, ну мені подобається, що вся, вся зйомочна команда сидить і така, Сергій, закрийся нахуй вже. Дай нам додому сьогодні вернутися. Ну нормально, ми вже з вами тут дві години одинадцять хвилин. Це найдовший концерт зі всіх в цьому турі.
Супер.